Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з аплікації. Діти, послухайте загадку та спробуйте її відгадати. І червона, соковита та гірка вона все літо. Як припік мороз, вона стала добра і смачна. Про який кущ з ягідками йдеться у цій загадці? Вже здогадалися? Ось вам підказка. Ця рослина – символ України. Так, молодці, ви вже здогадалися. Я калинонька красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Калинонька вогниста, подаруй своє намисто. І з тобою ми охоче гарний поведем таночок. Діти, як чудово у вірші описана калина, що ягідки у неї червоні і вони схожі на намистинки. Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную зробити гілочку калини. Зверніть увагу, що на гілочці калини ягідки розміщені гронами, а поряд з ними листочки. Сьогодні для заняття нам треба вирізати з картону коло. Колір вибирайте довільний, який вам подобається. Також треба із зеленого паперу вирізати два листочки калини, з червоного паперу вирізати кружечки, це ягідки калини. Також нам треба клей. Приступимо до роботи. Спочатку клеєм намастимо папір і по черзі будемо приклеювати ягідки. Коли ягідки наклеєні, будемо наклеювати листочки. Кожен листочок промазуємо клеєм і приклеюємо. Ось така гілочка калини у мене вийшла. Дітки, зробіть і ви свої гілочки калини і надішліть їх мені, будь ласка, зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти, до нових зустрічей!